Цей комп'ютер пройшов Крим, Рим і мідні труби. Він витримав десять годин в танки з максимальною графікою, з усіма текстурами, в чотири ка розширенні. Цей звір видавав неймовірних сто п'ятдесят F P S, бої були дуже комфортні. Саме тому ви реально можете пройти на ньому новорічний наступ. В Arc Raiders з налаштуваннями D L S S якість цей компектор видавав сто F P S. Без них було вже дуже тяжко в чотири ка, лише сорок п'ять п'ятдесят кадрів, що, ну, самі розумієте, дуже так собі. В Кіберпанку в чотири ка з увімкненим трасуванням променів на середнє, з D L S S на баланс та вимкненим генератором кадрів ми отримали шістдесят F P S, що доволі потужно для такої карти на дванадцять гіг. Battlefield на високих чотири ка видавав дев'яносто F P S, але пам'яті цій грі явно недостатньо. Вона вижрала всі дванадцять гігабайт і споживала цілих шістнадцять, а ще в неї є витоки пам'яті, тому в чотири ка сильно я вам не рекомендую грати. Counter-Strike на високих чотири ка видавав двісті тридцять F P S. Fortnite на високих з увімкненим D L S S на якість видавав сто шістдесят F P S. Цієї збірки достатньо для ігор в два ка, а от чи купувати його вам, вже вирішуйте ви.